Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш, і ви дізнаєтесь, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Тож слухайте уважно. Що розважає і донечку, й сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина, іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч і вже не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка багато світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй. Лагодь, піклуйся, як друга шануй. Можеш сам собі змайструвати. Іграшці можна про все розказати. Друг роз... засмутився, то друга потіш. Завжди разом веселіш. Малята, про що це вірш? Так, про іграшки. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Дітки, а ви знаєте, щоб ви могли гратися такими іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку. Він підбирає колір, матеріал, з якої цю іграшку зроблять. Після цього інші люди виготовляють деталі і складають її. Готові іграшки водій на машині везе до магазину. Дітки, а як називається магазин, де продають іграшки? Так, молодці, це магазин іграшок. А зараз давайте разом пограємо, якої іграшки не стало. Подивіться уважно на картинку і обов'язково запам'ятайте, що тут зображено. Дивимось уважно. Якої іграшки не стало? Так, м'яча. Продовжуємо далі. Якої іграшки не стало? Так, кубиків. Наступна картинка. Дивимося уважно, якої іграшки не стало. Так, молодці, літачка. Продовжуємо гратися. Якої іграшки не стало? Так, машинки. Наступне зображення. Дивимося уважно, якої іграшки не стало. Так, ляльки. Граємо далі. Дивимося уважно. Якої іграшки не стало?
Так, дзиги. А чи знаєте ви, з яких матеріалів виготовляють іграшки? Подивіться уважно на картинку. Можливо, ви знаєте, з якого матеріалу виготовлені ці іграшки? Так, молодці! Цей матеріал називається пластмаса, а такі іграшки називаються пластмасові іграшки. Розгляньте уважно наступну картинку, з якого матеріалу виготовлені ці іграшки. Так, дітки, молодці, вони виготовлені з дерева, тому ці іграшки ми називаємо дерев'яні. Розгляньте, будь ласка, наступне зображення. З якого матеріалу виготовлені ці іграшки? Молодці, вони виготовлені з металу, тому такі іграшки ми називаємо металеві. Йдемо далі. Наступне зображення. Як на вашу думку, з якого матеріалу зроблені ці іграшки? Так, вони виготовлені з гуми, тому їх називаємо гумові іграшки. Подивіться уважно на цю картинку. З якого матеріалу виготовлені ці іграшки? Так, молодці, це глина. Тому ці іграшки називаємо глиняні іграшки. Подивіться уважно на ці іграшки. З якого матеріалу вони зроблені? Так, вони пошиті, м'якенькі, вони з тканини, тому їх ми назвемо тканинні іграшки. Тож давайте підсумуємо, які бувають іграшки і з яких матеріалів їх виготовляють. Глиняні, дерев'яні, металеві, молодці, тканинні, пластмасові та гумові. А чи знаєте ви, що кожна іграшка має свій день народження? Як ви гадаєте, коли цей день? Так, цей день, коли їх виготовили. Дітки, а які іграшки є у вас вдома? З яких матеріалів вони виготовлені? Чекаю на ваше фото. До зустрічі, малята!